Сил небесних моє воду, святи по обідителю преславаний, ворожули, по бідлю ворожої сили. сили. архістра ти же небесний величаєм. Хорони нас у щиро гуспогосу, щиротяєм, Хорони нас у кусах, щиро гуспогосах, щиротяєм, поспішай нам все напоміч. Світлий духу правди, загоступай нас, тебе просим в день і вночі завжди, загаступай нас, тебе просим в день і вночі завжди. Благословений Бог наш завжди нині повсякчас і на віки віки. Амінь. Слава тобі, Боже, наш, слава тобі, Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси, все наповняєш, скарбнити благ життя, подателю, приди оселися в нас і очисти нас від усякої скверни, і спаси благої душі нашої. Святий Боже, святий, кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас, на віки віків, амінь. Пресвята Тройце, помилуй нас, Господи, очисти ріхи наші, владико просте, беззаконня наші святий завітай, і зцілі немочі наші, імени Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи помилуй, славо і Сину і Святому Духові, нині, і повсякчас на віки віків, амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо, винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє царство і сила, і слава, це і сина, і Святого Духа, нині, повсякчас, і на віки віки. Намінь. Господи помилуй, Господи, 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 помилуй, Господи помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас на віки віків. Амінь. Придіти, поклонімося цареві нашому Богу. Придійте, поклонімося Христові, Цареві нашому Богу. Придійте, поклонімося, припадімо до самого Господа Ісуса Христа, царя і Бога нашого. Бог наш пристановище і сила, помічник у скорботах, що вельми напали на нас. Тому не будемо боятись, коли порушується земля і гори обертаються в голибини морські. Зашуміли, порушилися води їх, порушилися горі силою Його, Бистрі течії ріки веселять місто Боже, освяти оселю свою найвищий. Бог посеред неї вона не порушиться, поможе їй Бог рану до удосвіта. Затривожили народи, захиталися царства, він дав голос свій, порушилася земля. Господь, сил із нами, заступник наш Бог Якова. Приді, побачте діла Господні, які чудо вчинив він на землі, припиняючи війни до кінців землі, потрощить він лук і зломить зброю і спалить щити вогнем. Заспокойтесь, пізнайте, що я Бог. Я прославлюся між народами, прославлюся на землі. Господь, сил, із нами, заступник наш Бог Якова. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава тобі Боже, Алілуя, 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 слава тобі Боже, Алілуя, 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 слава тобі Боже. Помирі, Господи, помолимся. Господи помилимося, замирся соти спасіння душ наших. Господеві помолімося Господи помилуй, за мир всього світу добрий стан, святий Боже, церкові з'єднання, всі Господею помолімося Господи, Господи помил. За святий храм, тих, що свірою благовінням і страхом Божим, ходять до нього, Господею, помолімося. Господи вселенського херея, Франциска, папу, Римську, і заблаженнішого патріарха, нашого святослава. І за високо просященого і митрополита нашого кер Василія, і присвященої єпископа нашого Кирдимитрія, чесне присвітрство у Христі, де за виспричиди людей, Господею, помолімся, Господи помилуй, за благобережний народ, наш за правління всевісь, Господею, помолімся, Господи помилуй, щоб як лук мідний вчинити сило вірних Твоїх і укріпити десницю їх міцу сили Твоєї, і за перемогу над супостатами нашими, Господею, помолімся, Господи, щоб подати не славну, незбориму і переможну силу і мужність Христо іменитому воїнству нашому, на перемогу над ворогами, супостатами, і всіма нападниками і, Господею, помолімся, Господи помилуємо, щоб сповнити сорому, безчестям лиця супротивників наших. А серця їх сповнити страхом і жахом, і щоб англосподні гнали ворожа Господеві помолімся, Господи, помилуй, що вислухати крик святої церкви Твоєї і зітхання єдиновірців наших, і щоб вивести з тління життя, полонених ворогами і супостатами, слуг Його які. Пешалі скорбота до Нього взивають Господею, помолімся, Господи, помилуй. щоб визволитися навіть від усяку скорботи, гніву і нужди Господею помолімся. Господи, помилуй. Заслупи, спаси, помилуй хорони нас, Боже, Твоєю благодатью, Господи помилуй. Пресвяту пречисту, преблагословенну, славну владичицю, нашу Богородицю і пресну Діву Марію. З усіма святими, пом'янувши самих себе на одної все життя наше, Христу Богові віддаємо. Тобі, Господи, От Тобі належить, всяка слава честь і поклоніння Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Бог Господь явився нам, благословен, Хто йде, ім'я Господь. Не. Сповідайтеся, Господеві, бо він благ, бо повіки, милість Його. Бо Господь явився нам, благословен, хто йде, ім'я Господнє. Воспогодні, обійшовши, вступили мене іменем Господні, протистояв я їх, Бо Господь явився нам, благословен, хто йде, ім'я Господнє. Не умру а жити, буду, і повім діла Господні, Бо Господь явився нам, благословен, хто йде. Ім'я Господне. яким знехтували будівничий це став головою вугла від Господа, стався він і дивний в очах наших. Бо Господь явився нам, благословен, хто йде, ім'я Господне, спаси Господи, людей Твоїх, і благослови наслідя Твоїх, перемоги благовірному народові на супротивників даруй, і Христом Твоїм. Охорони лютові, слава Отцю і Сину і Святому Духові і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Заступництво За перед яким благовіємо і з яким не усоромимося, не погорди, благає молитвами нашими, вся на Богородице, утверди православних громаду, спаси благовірних людей у справедливість правління їх і подай їм з небес перемогу, бо ти Бога породила єдина благословена. Будьмо уважні, мир, усім <кій> премудрість, будьмо уважні, Господь кріпость людям своїм дасть, Господь благословить людей своїх миром, Господь кріпость людям своїм дасть, Господь благословить людей своїх миром. Принесіть Господеві сини Божі, принесіть Господеві молодих баранців, Господь кріпость людям своїм дасть. Господь благословить людей своїх Миром. Господь кріпость людям своїм дасть. Господь благословить людей своїх миром. Премудрість до ефесян послання святого апостола Павла, читання. Будьмо уважні братя. Крипіться в Господі, тому готнуці Його сили, одягніться в повну зброю Божу, щоб ви могли дати віці хитрощам диявольським. Нам, бо треба боротися не проти тіла і корові, а проти начал, проти властей, проти правителів цього світу темряви, проти духів, злоби в піднебесних просторах. Ось, чому ви мусите надягнути повну зброю Божу, щоб за лихої години ви могли дати опір. І, перемагаючи все міцно встоятися. стійте, отже, підперезавши правду, бедра ваші, тягнувши ж броню справедливости і взувши ноги в готовність, щоб проповідувати Івангелію миру, а над усе візьміть ще двіри, яким здолаєте згасити всі розпечені, стріли лукаво, візьміть також шолом спасіння меч духовний. Тобто Слово Боже, Аллилуйя, Аллилуйя, Аллилуйя. Премудрість мудрість прості, вислухаємо, свято Євангелія. Мир усі. Мі, духові твоєму. Від марка святого Євангелія, читання. Слава тобі, Господи, слава Тобі. Будьмо уважні, сказав Господь учням, майте віру в Бога. Істинно кажу вам, хто, що скаже, ці горіть вигнизи, кинься в море, та не сумніватиметься у своєму серці, але віруватиме, що станеться те, що каже. Буде йому так, тому й кажу вам, усе, чого будете просити в молитві, віруйте, що одержите. І буде вам так, і коли стоїте на молитві, прощайте, як маєте щось проти кого-небудь, щоб отець, ваш, який на небі, прости вам провини ваші. Коли ж ви не простите й отець, що на небі. Не простить провинващих. <рекот> <пихот> помилуй нас, Боже, по великій милості. Твої молимось, тобі вислухай і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще за святішого Вселенського ахерею Франциска Папу Римського. І за блаженнішу патріарха нашого святослава за високопросячену, архіпископа і митрополита нашого Кір Василія. І прав єпископа нашого Кірни за те, що служає і послужили святому храмі цьому, і за отців наших духовних, і всіх у Христі, братів і сестер наших. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Що молимось за Богом бережний народ, наш за правління за все військо. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Не на постріли упуваємо, не зброя наша врятує нас, Господи, але допоми Твої всемутній просимо. І на силу Твою, сподіваючись, повстаємо проти ворогів наших, ім'я Твоє вірно, прикликаючи з зуміння, молимось. Всемогутній Господи, <клухи> милостиво, вислухай, і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Захиснику вірних пошли, стріли свої, Господи, і замішання створи серед ворогів наших, пошли з висоти руку свою покори їх, і Христу, любимому воїнству нашому, віддай їх. Молимось. Милосердний, Господи, вислухай. І помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, помилуй. щоб воїнство наше непоборним і переможним було над ворогами, щоб мир і слава селила землі нашій. Посильно молимось тобі, Господи. Вислухай і помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. вислухай нас, Боже, Спасителю, наш повання всіх кінців землі, тих, що на морі далеко, і милостивий, будь милостиво, владико, дорігів наших помилуй нас. Бо милостивий, людинолюбний Бог, іси тобі, славу села Отцю і Сину, і Святому Духові, нині, повсякчас і на віки віки. Ще і ще. Приклонивши голови, Господею, помолімся. Господи, помилуй Господи Боже сила, Боже спасіння нашого, Боже єдиний, що твориш, що деса, зглянься у милості і щедротах. на смирення, слуг Твоїх, людинолюбно, вислухай, помилуй нас, ось бо вороги наші зібралися на нас. Щоб погубити нас і зруйнувати святині наші, і тому ми грішні, недостойні в покаянні і з умиленням молимось тобі, поможи нам, Боже, Спасителю наш, і збави нас ради імени Твого, щоб не сказали вороги наші, Бог покинув їх, і немає і збавителя і Спасителя. Радше, хай пізнає всі народи, що ти єси Бог, нажеми люди твої, твої силою, твої бережені, твори з нами знамення на благо, щоб ненависники наші побачили нас і впокорились. Так, Господи Боже Спасителю наш, силою покоєння, і заступнише наш, не згадай беззаконні правди людей Твоїх, і не відвернися від нас у гніві Твоєму, але в милості і щедротах посвяти смирених слуг Твоїх, що припадай до Твого благоутробія, повстай на поміж нами оберни нечестиве зухвальство, їх на страх і втечу, Христолюбивому ж воїнству нашому подай у сильні відвазі і можності погнати і нас догнати. І в імені твоєму перемогти їх, а тим, яких ти призначив, покласти у бою за вітчизну своє життя, прости про грішення їх, і в день праведної відплати твоєї подай він ціни тлінні. Бо ти є си заступник і переможець, і спасіння всім, хто на тебе уповає, тобі славу посилаємо отцю і, по і, і, і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки Амінь. Мудрість численнішові від керовими не зрівняно, славнішої сарафині, щоб зотління богослова породила. величаємо. Слава тобі, Христе, Боже, уповання наше слава тобі. Слава Отцю і Сину і Святому Духові. І нині, і по всяк і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, бо милуй, милуй, милуй Христос, істинний Бог наш молитвами причистою своїй матері, Святи, славний, святних апостолі, преподобний боносних отців наших, святи Верховних Апостолів Петра і Павла і всіх святих помилуй, спасе нас як благий людинолюбний. Амінь, під твою прибігаєм, Богородице Діво, молитв наших не презриво скорбіх, но відбити забавляй нас. Єдина чистая, єдина чистая, Єдина, чистая і благословена, і благословена, і благословена, Пресвятая Богородице, спаси нас, Пресвятая Богородице, спаси нас. Пресвятая Богородице Богородиця, спасина.